Шановні друзі, сьогодні команда партії «Батьківщина» приїхала до Львова. Мета приїзду і наша робота полягає в тому, щоб організувати, зробити всі необхідні кроки, щоб в західних регіонах України, які сьогодні з'їхалися на міжрегіональну нараду, провести всі необхідні дії, щоб організувати збір підписів щодо проведення всеукраїнського референдуму про заборону продажу сільськогосподарської землі. Це вже четвертий візит в регіони, і ми робимо все для того, щоб сьогодні українське суспільство, громадян України, всіх людей доброї волі організувати спільно, щоб не дати просто так повестися сільськогосподарською землею, як вони прагнуть. Власне, розпродати сільськогосподарську землю. Ми хочемо поставити надійний заслон для України, щоб це велика авантюра не була в Україні проведена. Що ми зробили до цієї хвилини? Ви знаєте, що у нас існує закон про всеукраїнський референдум за народною ініціативою. Цей закон виписаний так, щоб українці ніколи в житті не змогли провести будь-який референдум на будь-яку тему. І це теж складова авторитарного режиму, який багато років вже існує в Україні. Я можу вам сказати, що ми зробили перший крок. Ми разом з Всеукраїнською асоціацією фермерів, партія «Батьківщина», ми об'єдналися і провели великі збори ініціативної групи людей, які погодилися збирати підписи за проведення референдуму проти продажу сільськогосподарської землі. За законом про референдум потрібно, щоб така ініціативна група була не менше 500 людей, яка буде мати право зібрати 3 мільйони підписів. А саме стільки потрібно зібрати, щоб референдум став реальністю. Ми зібрали ініціативну групу з 10 тисяч 59 громадян України, які погодилися негайно приступити до збору підписів за проведення референдуму проти продажу сільськогосподарської землі. Туди увійшли фермери всіх регіонів України, увійшли депутати партії «Батьківщина» від селищної ради до обласної ради всіх рівнів, включаючи народних депутатів. Я особисто теж є членом цієї ініціативної групи щодо збору підписів. Всі активні люди, які прийшли на наші ініціативні збори, підписалися, дали свої паспортні дані, і ми готові приступити до збору підписів. Але за законом Зараз передбачається, що ми мусимо всі заяви членів ініціативної групи здати до Центральної виборчої комісії, і Центральна виборча комісія зобов'язана прийняти рішення, включаючи ще і заключення Конституційного суду, про негайний початок проведення референдуму щодо заборони продажу сільськогосподарської землі. І що зараз відбувається? Це просто детективна історія. З одного боку, ми провели розмови, переговори з членами Центральної виборчої комісії. По-перше, більшість членів Центральної виборчої комісії погоджуються дати зелене світло референдуму щодо заборони продажу сільськогосподарської землі. І, власне, вони перевірили всі підписи членів ініціативної групи, це 10 тисяч 59 підписів. І вони підтвердили, що всі підписи реальні, люди реальні, і вони прийняли документи і готові завтра проводити засідання Центральної виборчої комісії. Але в той же час почали розгортатися надзвичайні події. Спочатку адміністрація президента почала чинити тиск на кожного члена ЦВК, примушуючи не проводити цей референдум, не давати референдуму право жити. Члени ЦВК почали нам цю інформацію передавати. І питання, чому президент України, гарант Конституції, знаючи, що існує стаття Конституції, яка прямо говорить, що референдум за народною ініціативою при зборі 3 мільйонів підписів зобов'язані оголосити і провести, чому гарант Конституції почав чинити опір, перешкоди проведенню таких всеукраїнських зборів і референдуму? Відповідь дуже проста, тому що президент України не хоче, щоб такий референдум відбувся. Він може сьогодні за Конституцією видати свій указ, поставити лише один підпис і провести референдум за ініціативою президента щодо того, щоб визначитися, хочуть українці продавати сільськогосподарську землю з молотка або не хочуть. Але президент того не робить. І він навіть заборонив громадянам України сьогодні поставити 3 мільйона своїх підписів і ініціювати цей референдум. Друга причина, чому президент не хоче цього робити. Тому що родина президента є однією з найбільших аграрних монополій, які вже, нехтуючи закон про мораторій на продаж сільськогосподарської землі, в тіньовому секторі сконцентрували і накопичили в родині президента сотні тисяч гектарів сільськогосподарської землі. І тепер президенту, як і всій аграрній мафії, Латифундистів і монополістів їм треба узаконити, а власне дати право купити за безцінь цю землю і власне закріпити її в своєму розпорядженні і володінні. І тому президент України не просто не підписав власний указ про проведення такого референдуму, а він чинить тиск через своїх працівників адміністрації президента на членів ЦВК. А сьогодні відкрилася ще унікальна новина, яка вже переходить просто всі межі. Сьогодні окружний адміністративний суд міста Києва, який повністю знаходиться під пресом і під таким маріонетичним управлінням президента України, він сьогодні прийняв ухвалу. Є такий суддя Арсирій, якого знає вся країна за те, що це абсолютна людина, яка не дотримається права, Конституції, яка підозрюється в корупції, в зловживанні, яка працює на владу, а не на народ України. Такий собі суддя Арсирій прийняв рішення заборонити народу України проводити референдум за своєю ініціативою. Після збору 3 мільйонів підписів. Цей суддя Арсирій, один продажний корупціонер, одна продажна маріонетка президента, він сьогодні виніс рішення, яким заборонив Центральній виборчій комісії виконувати прямі функції Центральної виборчої комісії і оголосити референдум за народною ініціативою проти продажу сільськогосподарської землі. От вам тест на порядність президента, на незалежність судової системи від діючого президента. Це тест, наскільки була вдалою судова реформа. От вам відповідь. І це тест, чи існує після другої революції хоча б крапля прав у людей, хоча б крапля впливу українців на здійснення ключових стратегічних рішень щодо нашого майбутнього. Вибачте за емоції, але я щойно, буквально перед виходом на прес-конференцію, дізналася, що таку ухвалу цей продажний суддя Арсирій прийняв. І це означає, що ми, як українська громада, як українське суспільство, народ України, свою справу не доробили. Дві революції не призвели до зламу кланово-олігархічної системи, не призвели до руйнації впливу олігократії на всі процеси, які відбуваються в нашій державі. Сьогодні інтереси людей стоять на останньому місці. Панують клани.
Один з найбільших олігархів країни – діючий президент. Так чого ми очікували? Що він буде гарантом Конституції? Що він захистить українську землю? Да ні. Того очікувати неможливо. Але скажу вам так, що, по-перше, ми всіми силами спробуємо вплинути на цей суд і на президента. Всіми можливими засобами. Ми будемо радитися з усіма командами фермерів, з командами, які сьогодні працюють в регіоні на підготовку до референдуму, і ми будемо думати, що робити для того, щоб президент України припинив використовувати судову систему для захисту сільськогосподарських земель, яких він, по суті, в тіні привласнив. У когось є сумніви, що цей би суддя Арсирій ризикнув без команди президента і без даху президента приймати такі рішення. А друге, що ми почнемо робити, якщо ми не зможемо сьогодні зламати таке відношення президента України до народу і до сільськогосподарської землі, ми почнемо просто масово через ці 10 тисяч людей, які стали членами ініціативної групи, ми почнемо збирати підписи людей не за проведення референдуму, а проти продажу сільськогосподарської землі. І ми кожній людині в руки дамо відповідну інформацію про те, що саме Порошенко сьогодні зруйнував їх право провести референдум. Так, маріонетичний суддя Арсирій прийняв таке рішення, але він прийняв рішення, яке прийняв перед тим президент України. І президент України примусив суд прийняти таке рішення. І тому будемо обходити кожне подвір'я, кожну квартиру. Ми будемо збирати не просто підписи, а паспортні дані людей, адреси людей, щоб було абсолютно зрозуміло, що це воля українського народу не дати розпродати українські чорноземи і не дати перетворити нас практично в неіснуючу країну. Тому що Україна має 42 мільйона сільськогосподарських земель. Це 72% території України. І той, хто підніме руку і дозволить розпродаж сільськогосподарської землі, та людина, по суті, продасть територію України, наш суверенітет, нашу незалежність, нашу державність. І тому або боремося, або ні. Но є ще речі, на які треба звертати увагу. Сьогодні, наприклад, найкращі землі Європейського Союзу торгуються, там 1-2% земель торгується, все інше вже знаходиться у фермерів. Так от, коли 1-2% землі в європейських країнах торгуються на ринку, то там вартість землі від 70 тисяч євро до 80 тисяч євро за гектар. Сьогодні клани, аграрна мафія скуповує у людей в тіні без права на ту землю за 700-500 доларів за гектар. Порівняйте.
Ви знаєте, скільки коштує сьогодні вся сільськогосподарська земля України? Безумовно, її не можна продавати, але її оціночна вартість складає 3,5 трильйона євро. 3,5 трильйона євро. Це валовий внутрішній продукт країни за 40 років. 40 років країні потрібно працювати, нічого не витрачати, щоб такі гроші накопичити. Я хочу запитати, кому в кишені піде ця сума грошей, якщо у людей скуплять за безцінь, а потім продадуть за реальну ціну? Но не лише це. Справа в тому, що коли нами маніпулюють, і коли так звані в лапках продажні експерти, продажні в лапках громадські діячі, я кажу продажні, тому що громадські діячі є і правильні, нормальні, які служать Україні. Коли вони починають розповідати, що продати сільськогосподарську землю України – це наше щастя, це наше все, то хай подивляться, чому одна з найпотужніших аграрних країн світу Канада, яка володіє так само, як Україна, родючими, дуже цінними сільськогосподарськими землями, чому Канада не продає сільськогосподарську землю? 91% сільськогосподарських земель Канади в державній власності Канади. Чому Ізраїль не продає свої сільськогосподарські землі? Можливо, вони глупіші за тих експертів, які Україні радять продати. А скажіть, будь ласка, чому Франція 60% сільськогосподарських земель має в державній власності, а в Україні вже ледве-ледве 20% земель залишилися у держави? Найринковіша країна світу – Сполучені Штати. 50% сільськогосподарської землі в державній власності. І останні 10 років вони скупають назад раніше продану сільськогосподарську землю в державну власність. А чому Україні нав'язують своїми власними руками пришвидшити кінець нашої державності і віддати нашу землю? Дорогі друзі, мова йде не лише про ринок чи не ринок землі, а мова йде про те, бути Україні чи не бути Україні, про те, бути селу чи не бути селу. Ви знаєте, що сільськогосподарська земля – це ще і робочі місця. Робочі місця – це означає, що коли приходить аграрна монополія, яка володіє сотнями тисяч гектарів землі, там для обробку землі не потрібні селяни, там не потрібні фермери, там не потрібна робоча сила, тому що вони просто використовують ті технології, які дозволяють зібрати сировину і сировину з України продати. Де вже тільки відсталі народи торгують сировиною. І нас за таких тримають. У нас хочуть виміняти землю, як у дикунів, за брязкальця, розумієте?
Не дати цього зробити дуже важливо, тому що тільки фермерський уклад, тільки фермерські господарства дають можливість мати найбільшу кількість робочих місць на селі, зберегти сільську поселенську мережу, зберегти право українського народу претендувати і володіти прибутком, який народжує земля. Тому що хтось хоче заробити на перепродажі сільськогосподарської української землі. А ми говоримо, що наша земля приносить унікальні, надзвичайні прибутки, якщо її правильно обробляти. І якщо не продавати сировину, а продавати готові харчі, готову їжу, так як це роблять всі розвинуті країни світу. Порівняйте, в Україні останні 25 років знищували і зачищали фермерство. У нас залишилося 38 тисяч фермерських господарств. Сусідня Польща – 2,6 мільйона фермерських господарств з робочими місцями там. Так куди нас штовхає президент, Гройсман, Яценюк? А саме вони сьогодні разом з іншими так званими демократичними фракціями подали подання до Конституційного суду про скасування мораторію на продаж сільськогосподарської землі і внесли законопроект про те, щоб негайно розпочати розпродаж сільськогосподарської землі. Я хочу зараз звернутися до всіх українців. Я вас прошу, не думайте, що це питання стосується селян або фермерів лише. Не думайте, що це питання десь далеко і воно вас не торкнеться. Подивіться на досвід Аргентини, яка в 90-му році пішла таким шляхом і без будь-яких правил розпродала свою землю сільськогосподарську великим монополіям, вітчизняним і транснаціональним. Після того аргентинське селянство зникло, аргентинське фермерство зникло. Країна, яка була житницею світу, так як і Україна, після розпродажу без правил сільськогосподарської землі практично впала в голод. Селяни почали шукати робочі місця в містах і не знайшли їх. Трагедія була такого масштабу, що Аргентина не змогла зупинити експорт сировини сільськогосподарської і залишилась практично в голоді, маючи родючі землі. Після цього на базі голоду почалися епідемії, які знищили сотні тисяч громадян. Скажіть, будь ласка, ми прагнемо такого майбутнього і сьогодення? І тільки після того, як Аргентина поміняла політику, тільки після того, як вона повернулася до фермерства, після того, як вона забрала частину земель у державних, вірніше, не державних монополій аграрних, в тому числі транснаціональних, тільки після того народ почав жити.
І тому нам не можна того допустити. Треба боротися. І тому я прошу вас, партія «Батьківщина» зразу після майських травневих свят зразу почне збирати підписи. Підписи проти продажу сільськогосподарської землі в селі і в місті. Я звертаюся зараз до фермерів. Існує невеличка частина фермерів, які думають, що їм хтось дасть за їх гроші купити ту землю, яку вони зараз обробляють. Подивіться на Київську область, де фермера забили прутами залізними, тому що він не хотів переписувати свої землі на аграрну мафію. Подивіться на Львівську область, де молотками забили фермерське подружжя до смерті, тільки тому, що вони не хотіли переписувати землю на аграрну мафію. Не думайте, що комусь з фермерів дадуть прийняти участь в купівлі сільськогосподарської землі, навіть яку вони обробляють. Вам зараз пообіцяють все, але заберуть так само все. І ще одне. Частина людей в Україні у нас хоче продати свій земельний сільськогосподарський пай. Вони не хочуть обробляти цю землю, вони хочуть сьогодні отримати гроші. Ми не можемо їм заборонити це робити. Але ми зобов'язані прийняти той законопроект, який лежить в парламенті за авторством партії нашої «Батьківщина», який дає право власникам земельних паїв продавати свою землю, свій пай лише державі, лише державі, за ринковою ціною, а не за ті копійки, які сьогодні пропонують за цей пай. Я прошу вас, не поспішайте. Сьогодні, якщо ви захочете, як колись той ваучер, коли приватизовували всі наші промислові підприємства і за пляшку водки, за пляшку горілки скуповували ті ваучери, зараз те ж саме з сільськогосподарською землею хочуть зробити. Не дозвольте цього. Я вірю, що ми зможемо це зупинити. І ми будемо організовувати серйозний всеукраїнський, всенародний опір. Я знаю, що парламент вже не служить українському народові. Я знаю, що президент і уряд не служать українським інтересам і українському народу. Але ми здатні самі захистити свої інтереси і не допустити після травневих свят, щоб цей парламент, продажний, корумпований, абсолютно антиукраїнський, щоб він продав українську сільськогосподарську землю. Будемо боротися і будемо захищати себе і свою землю, свою державність, свій суверенітет, своє майбутнє.